Вітаю. Херсонський район, я так поняла, пригородні села Херсона, Камишани. Які будуть події 31 грудня, 1 січня? Камишани, Херсон, пригород. Як ви проведете 31 грудня? Камишани, будьте уважні, бо можуть бути касатися ваш постріли. Постріли воєнні можуть, ворожі воєнні можуть пускати на вас постріли. Камишани. Камишани, 31 грудня. Будьте уважні, Камишани, бережіть себе. Камишани, Херсон, пригород. 31 грудня. Так, що в домі вашому буде? Камишани, Херсон, пригород. Селище Камишани. Ой, щось сумні. Так, ну, друзі, у вас там нормально, но палачки прошу. Про Новий рік, Камишани. Будемо надіятися, що все буде нормально. Но там є підсказочка така, що треба молитися за захист Камишан. Білозерка. Білозерка. Пригород Херсона. Селище Білозерка. Як буде 31 грудня, 1 січня 2022-2023? Так, Білозерка, будьте уважні. Може бути страшно. Може бути страшно. Можуть бути обстріли і попадання. Неожиданно причому. Білозерка. Моліться, щоб такого не було, будь ласочка, на захист свого містечка, селища Білозерка, Херсон. 31.01. Угу. Будьте уважні, Білозерка. Будете серце дуже переживати від цього. Будьте уважні, Білозерка. Ромашково, Херсон, пригород. Селище Ромашково, Херсон, пригород. 31 грудня, 1 січня. Ромашково. Будь ласка, підскажіть. Ой. Так, зараз, зараз, зараз. Ромашково, Херсон, пригород.
Новый год зустрічать хтось хоче, воно вже король з рюмочкою. Ой. Будьте уважні цю новорічну ніч. Будьте уважні. Ромашково, будьте уважні. Щось так, наверно, щось буде вам трошки підпорчувати настроєння. Новогоднє воєнні вороги. Ромашково. Хай Бог милує. Боже, бережи всі села, пригороди, Херсон, всю українську землю. Ромашково. Ой, разъяренный медведь у вас там. Будьте уважні. Будь ласка, вороги. Дніпровське. Пригород Херсона. Дніпровське. 31 грудня, 1 січня. Будь ласка, підскажіть, що буде? Таке саме. Будете боятися цих воєнних. Вороги будуть воєнні, на вас страх наводить. Дніпровське. А ви вдома будете сидіти і Новий год зустрічати. Будете готуватися, а вони все одно не дають покоя. Вони що там близько, вам ви там ближче всіх, чи що, я не можу поняти ці чотири села. Всегда просили Дніпровське. Дніпровське, ви в себе вдома, нормально все, но щось надіжди такі. Ага, тучі згущаються на небі. Будуть якісь чуть-чуть такі недорозуміння. Моліться за захист Дніпровське. Дніпровське, моліться за захист. Так, дякуємо за інформацію, інформаційний потік. Я вас дуже всіх люблю. Моліться за захист своїх містечок, селищ. Хай Бог буде з нами з усіма, Божа Матір, ангели-охоронці, всі святі будуть з нами у ці важкі для нас часи, Україна. Молимося. І хай Господь Бог сам буде суддєю нашим ворогам. Ми дуже просимо Його захисту. Вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Обіймаю всіх, люблю і хай буде мир на нашій Україні. Дякую. Пишіть коментарі, будь ласка.